Маю сказати, що, власне, моя теорія, з якою погоджуються деякі експерти, політичні консультанти, а також світові експерти, такі як Ігор Мінтусов, припустимо, з Росії, про те, що подібна гра і організація цих от молодих людей та активних, які називають себе правим сектором і здебільшого складаються з ультрасів, та, які, ну, по суті, не є абсолютно незалежними та такими суб'єктами, це не може бути процес самоорганізації. Самоорганізацією можуть бути деякі волонтерські речі, та поширення інформації, абсолютно погоджуюся з паном Євгеном, але не така форма організації, коли люди приходять з снарядами, коли люди приходять з рогатками, коли люди знають, яким чином потрібно змінювати одне одного. Тобто, коли у них є абсолютно чітка тактика поведінки на, на лінії вогню, та, скажімо так. Саме тому тут уже наша, ну, майстерність аналітика полягає в тому, аби пов'язати оці події з певними сферами впливу. А ми е, пов'язуємо їх або з е, паном Суркісом, який пов'язаний з паном Медведчуком, а відповідно пан Медведчук – це представник російського лобі, та, ну, в Україні, або з сферами впливу в партії регіонів. Відомо, що там є кулуарний конфлікт між групою Клюєва і групою Льовочкіна. Ну і відповідно група Льовочкіна, вона могла також стати каталізатором даних процесів. Саме тому оце кровопролиття, воно, ну, не є спонтанним. І воно без, безумовно робить удар як по опозиційним силам, так і по владі, тому що влада втрачає свою легітимність і, по суті, вона має також, ну, серйозний, серйозний шанс наразитися на громадянську війну. А опозиція, відповідно, приходить до того, що вона не може взяти на себе відповідальність за те, що два місяці на Майдані ми говорили, давайте йти штурмувати, а зараз саме через ці заклики люди реально пішли штурмувати, ну і, власне, ми отримали, на жаль, ці перші смерті. Тому то така наша позиція.
Євгене?
Ну, Катерина, спасибо вам за такой хороший анализ. Но я хотел бы спросить, при всем, так сказать, все-таки ни Суркис, ни Медведчук не обладают подобного рода, будем говорить, навыками для организации такого восстания или такого урагана, который происходит. Я понимаю, там единократные действия, как, предположим, штурм Банковой, там можно было бы приписать.
А у нас е, кудись зник звук е, Євгена Лауера. Якщо е, Зараз, можливо, перезавантаження відбудеться, і ми, і ми, і ми дослухаємо зараз Євгена щодо ресурсів.
Я можу відповісти на ту тезу.
Хто міг таке організувати, хто не міг. Це те, що встигли від Євгена почути.
Та, я е, з паном Євгеном погоджуюся, що е, один раз це можна було організувати. Але, знову ж таки, напряму ніколи подібні процеси, е, ну, люди руки не марають, як то кажуть. Та? Тобто є, ну, певні підрядчики, так само як, ну, в принципі, українське громадянське суспільство вже прекрасно розуміє, що оці тітушки а, та проплачені мітинги – це триста гривень на годину, і, відповідно, певні підрядники, які займаються так званими польовими роботами. Тому, відповідно, це лише теорія, це наша гіпотеза, яка видається, скажімо так, реалістичною на форматі того, що опозиційні сили ніколи не організовували подібного рівня і подібного, ну, скажімо так, подібної цинічності заходи. Та? Тобто вони не переходили оцю межу, тому що, ну, вони банально бояться таких подій. А відповідно, так як подібні речі б'ють саме по групі, по групі Клюєва і по Януковичу, по його легітимності, то в принципі це могло бути логічним продовженням конфлікту, який існує всередині партії регіонів, але він не є настільки публічним, як конфлікт, ну, скажімо так, між опозиційними силами, які не можуть домовитися, але він присутній.
І це, і це якраз є тим інструментом для тиску на того ж президента, наприклад.
Так, безумовно, безумовно.
Якщо ми говоримо про певну організацію, то де ж тих людей, радикалів, так, як ми їх називаємо, не плутати з партією Олега Ляшка, то вони ж мають бути десь отаборені, мають бути якісь центри навчання, мають бути якісь, ну, можливо, там рекрутські заходи.
Угу.
І невже, ну, Україна, хоча і велика країна територіально, так, але зрештою, ну, ми би знали, що десь щось там відбувається. Хтось щось там, пригадуєте, не дочув і вже розказує про табори там ледь не моджахедів там в Криму. Насправді, подивилися, нічого там такого немає, і взагалі це фейки, вкидання.
Угу.
То невже в Україні не було би відомо, що десь в якомусь лісі, в якомусь полі, в якомусь схроні відбувається якийсь рух?
Угу.
Тобто велике скупчення людей, і вони там вчаться там наступати, жбурляти, стріляти, ну ще там щось.
Угу. Угу. Власне, також тут не буду говорити, що це істина, але з практики роботи, відповідно, з працівниками, скажімо так, польового сектору. У них є стандартно люди, які навчені на певні типи польових робіт. Тобто є люди, які там по п'ятнадцять гривень стоять з прапором. Є люди, які припустимо, спортсмени, і вони готові захищати, ну, певний мітинг, припустимо, антимайдан. Це не є секретом. Відповідно, люди, які є ультрасами, та, вони не просто працюють за гроші, вони самі по собі налаштовані на подібні дії. Тобто це не виключно організований процес, ми навчили і привезли їх. Це, ну, певна робота, скажімо так, з а, психологічної точки зору і накрутка їх на те, що це...
Тобто це по натурі люди такі.
Безумовно, безумовно, це люди, які по натурі такі є. Е, ну, інформація з досить неперевіреного джерела, з, від беркутівця, який працював відповідно на кордоні, він казав про те, що ці ультраси, вони з Криму, з Сімферополя і представники, ну, власне, місцевого, скажімо так, осередку. Знову ж таки, на рівні гіпотези.
Євгеній Лауер знову з нами на зв'язку. <clears throat> Ви чули, що ми говорили, але хотілося б дослухати від того моменту, коли у нас зник звук, говорилося про те, що в кого є ресурси для такої роботи, в кого немає. Прошу, Євгеній.
Ну, я просто по какому-то практическому, у меня нет, конечно, такого теоретического опыта в case studies, как у Екатерины, но я по своему практическому опыту могу сказать, что подобного рода ротация э, боевиков, будем говорить, э, протест, протестных активистов, он так называют, чтобы не обижать их, э, очень тяжелая и очень затратная. Мало того, я точно так же разговаривал э, с офицерами спецподразделения, офицерами эм вэ дэ, разговаривал с ребятами, постоянно с ними разговариваю. Да, среди них есть ультрасы, они нарванные, дерзкие, э, жесткие, бесстрашные совершенно. У них там свои счеты с Беркутом, они к политике мало имеют отношения, но я бы не сказал, что они стоят за деньги. Мало того, среди ребят очень много киевлян, очень много жителей западных областей, много донецких ребят, кстати, что для меня было, честно говоря, неожиданно. Вчера вот с ними познакомился, чудные ребята, они студенты. И очень много интеллигенции. И вот даже сейчас, будучи на Грушевского, я видел, какое количество киевлян съезжается там с покрышками какими-то и так далее. Многие методы я категорически отметаю. Их, например, метание коктейлей Молотова и, и прочее. То есть это, это мрак какой-то. Они просто плохо представляют, что будет, если, не дай бог, войска эм вэ дэ применят огнестрельное оружие. Реально применят. Это будет очень, очень печальное зрелище. Это будут десятки, если не сотни трупов. Потому что тактическая позиция у протестантов очень невыгодна. Их можно запереть со всех сторон и превратить это все в кровавый котел. Опять-таки, не дай бог. Но э, здесь все-таки, э, вот поговорив с людьми, у меня есть какой-то опыт добычи информации, э, Я смотрю, что ими правит идея не против Януковича, не за первенство, главенство украинского языка или там не почитание Суркиса или там спаси Господь Медведчука, а ими правит идея, им надоело жить при том режиме, который находится, при той системе власти, при той системе ценностей, которую им навязывают. Они не хотят видеть себя в таможенном союзе. Они большей частью за Евросоюз, все-таки эта идея витает. Она более-менее имеет цивилизационные основы, не политические, будем так говорить. Если так можно сказать, конечно. Политологи, может быть, меня проклянут за мои слова. Но м- говорить о том, что это куплено, э, я бы не сказал. Я бы не сказал. И э, те сейчас пассажи, которые идут преимущественно из российской прессы и подхватаны некоторыми ресурсами нашей прессы <clears throat> по поводу м- того, что это западные гранты, экспорт оранжевых революций, я бы очень поопасался такое говорить. Моральная поддержка на Западе, да, естественно, есть, и она очень мощная. Но вот сейчас даже сказать о том, что там вот про санкции очень любят говорить. Санкции без работы со стороны оппозиции, до тех пор, пока она не представит реальные доказательства каких-то преступлений кошмарных поименно, они будут замыкаться только на визовые санкции. И то, будем так говорить, чисто номинально. Но сейчас самое главное, вот я неожиданно эти вопросы все, сейчас самое главное — это останов, остановка кровопролития и остановка вот этого вот снижения уровня напряженности. Это самое главное. Вот тот, кто возьмет на себя руководство этим и сможет реально остановить это, тот будет восславлен, как говорится, надолго.
Ну, цим, цим кимось може, наприклад, бути, наприклад, якась рада іноземців. Ну, назвемо так її. От, Рада іноземних миротворців, там, скажімо.
Нет, нет, Паша, это не должна быть Рада. Может быть, кто угодно. Ну, восемьдесят вторая воздушно-десантная дивизия США тоже гипотетически все это может быть. Или там спец... Тульская десантная дивизия. Тут или там Кокс-Квасневский, или Обама, самый Менендес, неважно. Но здесь это наши проблемы, мы их должны сами решать. Разводить по сторонам нас никто не сможет. Мало того, очень тяжело сейчас, учитывая то, что и атакующие, и обороняющиеся, и меняющиеся местами атака, оборона, они, в принципе, люди одного возраста, что Беркут, что атакующие. Это очень тяжело. Это очень тяжело. Все очень напряжены. У всех играет в крови адреналин. Вот этот адреналин надо запрятать им обратно в организм.
Это крайне тяжелая проблема. Объяснить сейчас людям, что да, тут кто-то должен, как говорится, сдаться, может быть. Как бы это ни, ни звучало пораженчески, но кто-то должен взять на себя ответственность и отодвинуть э, даже атакующих. Тогда у обороняющихся не будет морального права, ну не обороняющихся, а у эм вэ дэ не будет морального права противостояния. Надо их развести. Развести можно или добрым словом, или пистолетом, будем так говорить, как говорил Аль Капоне. И то, и другое вместе действует гораздо лучше, чем по, по отдельности. Я считаю, что такую функцию моральную должна взять армия, которая состоит из граждан Украины. Поскольку это будущее их семьи.
Угу. Катерина Одарченко, прошу.
Дякую пану Євгену за тезу. Закінчуючи розмову про правий сектор, та, абсолютно погоджуюся, що ці люди не стояли там за гроші. За гроші стоять з прапором. З коктейлем Молотова йдуть не за гроші, а за, ну, правильну ідеологічну настановку. І якщо говорити про те, кого я, ну, вважаю ем, тою силою, яка може, скажімо так, перейти на інший, іншу якість цього комунікаційного процесу, то, в принципі, невеликі шанси, але є у цієї Народної ради, яка утворилася сьогодні. Тому що е, у дев'яностих роках в історії України був, були подібні процеси, та, коли створюється Народна рада, яка, по суті, існує на форматі, ну, певного міжфракційного утворення, та, ну, якщо відбуваються якісь політичні репресії, кажуть про те, що ви створюєте альтернативні, ну, по суті, альтернативні органи влади, то аргументом є те, що, ну, подивіться, у нас міжфракційне утворення депутатів, ми, відповідно, ведемо, ну, певну агітаційну діяльність. Або, ну, сценарій номер два, що цей орган черговий, як там Народний віче, він перетвориться лише, ну, в популізм у поганому сенсі цього слова і, е, відповідно, завершиться нічим. Знову ж таки, якщо ми підемо по першому сценарію, то це міжфракційне утворення може робити, ну, досить великі речі. Тобто, по-перше, вони кажуть про те, що у нас законодавство з референдумів є досить е, не, неурегульованим, але тим паче ми наразі розпочинаємо процедуру ініціації всеукраїнського референдуму, ми активізуємо наші структури на місцях, е, що б там не казали, але що структури нині у партії слабкі, але тим паче певні батьківщинівці та є люди, от ми, ну, ми працювали по округах та по області, по Києву, вони є, ну, це на один округ Верховної Ради триста-п'ятсот живих людей.
Тобто вони можуть комунікувати з електоратом і, відповідно, ну, проводити деяку симуляцію, припустимо, виборів на місцях, та? Ну, припустимо, виборів в Київраду. Створюється сайт, на якому е, ведеться інформація про реєстрацію, на якому потім в певний день по процедурі проводиться голосування. І, відповідно, такі процеси відбуваються по всім регіонам України. Та? І створюються, ну, певні от органи, які е, існують паралельно. Та? Припустимо, пара, е, така обласна рада, вона може, яка складається з опозиційних депутатів, вона, в принципі, може створювати навіть свій виконком. Бо зараз, е, в принципі, обласна рада, вона віддає ці повноваження адміністрації, яка регулюється в вертикалі, але є прецеденти, коли створювалися паралельні виконкоми. Насправді, якщо такий процес, от краудсорсинг це називається в західних технологіях, та, тобто процес, скажімо так, збору людей і максимального залучення їх до подібного проекту покаже нову якість політики і, по суті, можливо, стане, ну, якимось реальним аргументом у перемовинах з нинішньою владою, тому що нині аргументів немає.
На, нам дописують глядачі, які слідкують за нашою сьогоднішньою розмовою у прямому ефірі. От, зокрема, на вашу адресу репліка від Владимира Шолкова. Зокрема, він каже, що оказывается, уже эта партия регионов сама с собой воюет, а оппозиция тут боком. Оппозиция такая белая и пушистая, запитує Владимир Шолков. А вот регионалы все это замутили, чтобы самим эту власть потерять.
Ми повинні пам'ятати, що в Україні, в принципі, нині такий, такий період відбувається, та, що, ну, Олександр, він правий. Всередині кожної партії є певні сфери...
Володимир, так.
Володимир, вибачте, будь ласка, Володимир правий, що всередині кожної партії є сфери інтересів, які ну, лобіюють е, свій бізнес.
Угу.
Ну, партія регіонів це, це не є секрет, та? Ну, тобто справи сім'ї – це, ну, загальновідомий факт. І або, ну, певні політичні інтереси. Саме тому, ну, кулуарний конфлікт, він, ну, в принципі, нормальна частина політичного процесу, і він, він існує. І, в принципі, те, що Льовочкін в свій час вийшов, заявив про те, що він виходить із команди досить публічно, і про те, що деякі люди вийшли з фракції партії регіонів, почали автономні кампанії, ну, принаймні пані Богословська, та, її риторика змінилася, ну, буквально отак от вщент. І, ну, люди це насправді сприймають. Саме тому подібні процеси говорять про відсутність монолітності у фракції партії регіонів. І м, конфлікт існує так само, як і конфлікт існує в опозиції, це потрібно визнавати.
І до Євгена Лауера також репліки. У нас тут на сайті Сей ті ві, то питають на адресу Євгена: «Он хочет власть под дулами танков». Це перше. І друга репліка тут також, коли було згадано <clears throat> про те, що м- е, снайпери е, на дахах і все таке інше, то дома он этого не хочет, но танки и бронетехнику в Киев везти хочет. Євгене.
Я не за мир э, на, под дулами, не за э, какие-то действия под дулами танков.
Не за мир э, под дулами, не за э, какие-то действия под дулами танков.
Я за перемирие под дулами танков.
Я за перемирие под дулами танков.
Мне понравилось то, что говорила Катя, но, к сожалению, Катерина, извините, э, к сожалению, в нашем...
Мне понравилось то, что говорила Катя, но, к сожалению, Катерина, извините, Катерина, к сожалению, в нашем...
Вот вы пойдите, Катерина, поговорите с ребятами на Майдане, на Грушевского, там, про Раду, про согласительные советы.
Вот вы пойдите, Катерина, поговорите с ребятами на Майдане, там, про Раду, про согласительные советы.
Много очень интересного услышите про себя и про своих родственников.
Много очень интересного услышите про себя и про своих родственников.
Вот. И для них Верховная Рада с их фракциями, машинами, оппозициями, внутренними дрягами совершенно не авторитет.
Вот. И для них Верховная Рада с их фракциями, машинами, оппозициями, внутренними дрягами совершенно не авторитет.
Для них должен быть э, два, две вещи.
Для них должен быть э, два, две вещи.
Это сила и авторитетная личность.
Это сила и авторитетная личность.
Авторитетной личности Кличко, например, я опять-таки буду, пусть меня обвинят в пиаре Виталия, но он на сегодняшний день единственная авторитетная личность.
Авторитетной личности Кличко, например, я опять-таки буду, пусть меня обвинят в пиаре Виталия, но он на сегодняшний день единственная авторитетная личность.
Дай бог, может, будет кто-то другой, но пока, вот в ближайшие дни, он единственный авторитетный человек.
Дай бог, может, будет кто-то другой, но пока, вот, вот в ближайшие дни, он единственный авторитетный человек.
Силы ему может придать поддержка армии или поддержка каких-то силовых структур.
Силы ему может придать поддержка армии или поддержка каких-то силовых структур.
Потому что все э, парламентские игры с межоппозиционными э, соглашениями, с какими-то внутрифракционными дрязгами и так далее, они бесполезны.
Потому что все э, парламентские игры с межоппозиционными э, соглашениями, с какими-то внутрифракционными дрязгами и так далее, они бесполезны.
Что касается референдума.
Что касается референдума.
Референдум можно проводить в стране, где не будут куплены голоса.
Референдум можно проводить в стране, где не будут куплены голоса.
А если завтра бюджетников соберут на э, крики о референдуме, то никакого толку от этого не будет.
Если завтра бюджетников соберут на э, крики о референдуме, то никакого толку от этого не будет.
Это будет повторение выборов.
Это будет повторение выборов.
Опять будем говорить, что спрячьте паспорт от бабушки. То же самое.
То же самое.
Сейчас э, действия должны приниматься в ближайшие сутки трое.
Сейчас действия должны приниматься в ближайшие сутки трое.
Потому что иначе неизвестно, чем закончится, если не двое суток.
Потому что иначе неизвестно, чем закончится, если не двое суток.
Євген, е, почули, м- м- у нас там невеличка звукова зав'язка йде е, в обратку, то, е, можливо, налагодимо трошки згодом знову таки, е, законектимося е, по новій. Ну і вже наостанок, мабуть, не будемо затримувати в такій пізній порі. Е, Отже, е, Катерино, якщо е, зараз е, такі пропоновані е, вами схеми і моделі, м, ну, м, і від Євгена почули, і люди пишуть, що, ну, в регіонах це, ну, е, теж навряд чи, навряд чи може е, прижитися, то хоча б, ну, якийсь, якщо не рецепт, то рецептик того, що м- могло б бути.
Угу. Угу. Мало вірогідно. Та, безумовно, я назвала два сценарії. Якщо ви пам'ятаєте, перший сценарій, він полягає в тому, що Народна Рада може стати черговим органом, ну, скажімо так, інформаційного приводу. На жаль, у нас політики розуміють рівень радикальності і закликів, який прямо пропорційним з рівнем рейтингу політичної сили. Це, це невірно. І якби вони думали стратегічно, можливо, і можливо за двадцять років та, вони б обрали саме цей період. Нині пан Євген правий в тому, що конфлікт не закінчиться однією заявою про те, що опозиція буде працювати на дві тисячі п'ятнадцятий рік і, відповідно, перемагати на виборах і чинно змінювати цю владу. Їм потрібне рішення, яке відповість на запитання, за що померли ці люди. І е, яким буде це рішення, наскільки, як закінчаться кулуарні перемовини між, е, можливо, Віталієм Кличком, можливо, Віталієм Кличком і лідером опозиції, покаже час насправді. Це залежить як від внутрішніх кулуарних перемовин в е, партії регіонів, так і е, від опозиції. Але тим паче нині е, я прохала б колег і, е, відповідно, політиків не закликати людей до радикальних речей, не вестися на ті провокації, які нині є в інтернеті, з фейковими сайтами, з, ну, певними е, людьми, яких не існує, але які говорять про те, що давайте йти на барикади і робити коктейлі Молотова. Просто, ну, пам'ятайте, що нашим дітям жити в цій країні, і це найважливіше.
Дякуємо. Катерина Одарченко, політконсультант, була з нами сьогодні в прямому ефірі, в нічному прямому ефірі на каналі сто дванадцять Україна. Дякуємо, Катерино. Ну а ми зараз давайте подивимося.